«Золотий апельсин» – саме під такою назвою відбувся концерт у Рівненському палаці дітей та молоді. Протягом 2 годин діти показували свої таланти та отримували нагороди. Особливі подяки були у вигляді апельсину, як символіки святкового шоу. Традиційне свято завжди відбувалося у січні, однак цього року через епідемію грипу його організаторам довелося перенести.
Нагородження всіх дітей, всіх викладачів, які провели дуже велику роботу, які заслужили за цю роботу.
Чергову нагороду у своєму житті отримав і учень екологічного центру Владислав Гизюк. Він зробив величезну роботу, знайшовши рідкісні види птахів Рівненщини. Орнітологією школяр займається вже декілька років. Владислав безмежно любить пернатих, тому йому нескладно оновлювати свою колекцію.
Це було кілька таких випадків. Я побачив якогось птаха. Мені стало цікаво, який це птах, тому що птах був незвичайний для міста, на мою думку.
Депутат Рівнеради Сергій Паладійчук святом залишився задоволений. Він вважає, що такі заходи дуже важливі для творчого розвитку наших дітей. Він пообіцяв, що і надалі буде підтримувати такі заходи.
Хочу запевнити, що ми і надалі будемо робити усе для того, щоб у місті Рівному діти, молодь мали можливості творчої реалізації, мали можливості втілення своїх задумів. І хочу також зауважити, що Палац дітей та молоді у Рівному займає таке дуже важливе місце, адже протягом кількох років він просто поповнює лави креативних, яскравих, неординарних особистостей, які вже мають здобутки не тільки на теренах нашого міста чи області, а на теренах України і за її межами.
Палац дітей та молоді завжди радував глядачів цікавими та яскравими видовищами. Основна ж мета закладу – надання можливості дитині всебічно розвиватись. Катерина Сірук, Олена Сергієва у ритмі подій.